<clears throat> Доброго дня, 3 вересня. Тут у мене ще один сорт в моїй колекції. Один із тих сортів, які я не вкривав, і вони перезимували чудово. Це непоганий сорт, називається Блек Сатін. В моїх умовах це середньопізній сорт. Тобто ще багато зелених, вона тільки достигає, от десь в кінці літа. Тут є такий момент, вона в мене тут фундук, і я трошки не розрахував років 5 назад, я ще досвіду не мав по вирощуванню ожини. І посадив, фундук маленький був, посадив ожину. І це зараз я вже дивлюся на, як той шахматист, на 4-5 ходів вперед. Я на 4-5 років вперед дивлюся і вже бачу, знаю, що буде. Ну, вже пересаджувати її нема куди і пізно. Тому тут вона росте в мене, але незважаючи, що вона в тіні, все одно має чудовий смак. Зараз кілька зважу. Транспортабельна, гнилі немає, дощі були, чим подобається. От, що на відміну від деяких сортів, вона практично не гниє. А якщо гниє, от, то на кластері сама згниває і ну, не пошкоджує інші ягоди. Зараз я зірву кілька, продегустуємо. Вже практично тут я зірвав, рідня зірвала вже. Тут урожай. Чим ще подобається, дуже урожайний сорт. Як я вже казав, морозостійкий і імунний. Нічим не хворіє в мене в моїх тут умовах, незважаючи, що тут трошки він в тіні росте. Так, дивимося на ягоду <clears throat> 8,6. Так, 7,3. 6,8. Так, дегустуємо. Сочна, без кислинки. <clears throat> В міру солодка, мені подобається смак. Такий приємний кисло-солодкий смак. Гармонійний. До десертних я б, ну, скажімо, як той Честер там, чи Бжезіна, Тройна корона, може б і не відніс би б, той же Апачі. Але от смак приємний. Недоліків немає, безпроблемний у вирощуванні, урожайний, морозостійкий. Я б радив би цей сорт для початківців і в цілому, хто буде продавати, на продаж вирощувати.
Чудовий сорт. Блек Сатін.